В дитинстві мені якось хотілося пограти, знаєте, в такі фентезійні ігри. Але в часи мого дитинства, коли була популярна Денді і Sega, не дуже багато у нам продавалося ігр фентезі ігр, саме RPG ігр, хоча їх і було багато на цих консолях, але для нас пірати готували більше платформери або якісь там гоночки і таке інше. Але все-таки так, як і читалося дуже цікаво ці фентезійні різні романи, то і хотілося в щось подібне пограти. І гра Golden Axe прям виявилася такою знахідкою для цього. Всього виходило три версії на Sega Mega Drive, і спершу я побачив саме третю, останню частину Golden Axe 3. Golden Axe 3, мабуть, найкрасивіша частина із всіх Golden Axe. Взагалом Golden Axe вийшла спочатку на аркадні автомати, тільки потім вона була портована на консолі з трошки урізаною графікою. Але все одно те, що я побачив, я, до речі, побачив її не вдома, бо своєї Mega Drive у мене не було, а побачив в ігровій, там, де були PlayStation, і так з краєчку, в куточку стояла Sega, більш дешевша, але на якій також можна було пограти. І там двоє людей грали саме в Golden Axe. Я побачив оборотня кішку, який бився голими голіруч, і також, здається, чувака, схожого на Конана з мечем. І мені це настільки сподобалось, вони там билися на крилах якихось птахів, вони билися на тележці, вони билися там просто ходячи по якомусь фантазійному доісторичному світу, і це виглядало дуже круто. В цій грі, в третій частині саме можна обрати одного з чотирьох персонажів. Це може бути саме перевертень, це може бути воїн, це може бути дівчина-воїн, і четвертий, ой, навіть запам'ятав, якийсь варвар, здається. І в цілому за всіх цих персонажів дуже прикольно грати. Головним також в цій грі є гном, який був в попередніх частинах, але тут він тільки надає настанови. В цілому гра дуже красива, має непогану графіку. По жанру це beat 'em up. Кожен із персонажів має своє озброєння, а також персонажі можуть використовувати свою магію. Магію можна знайти у пляшечках, які можна вибити з маленьких гномів, але або знайти в скриньках по ходу гри. Також у ваших персонажів є здоров'я, яке можна поповнювати завжди завдяки їстівним припасам, які також, в свою чергу, можна вибивати з гномів, або знаходити у скриньках. Вороги тут також різноманітні, від якихось звичайних воїнів до якихось скелетів, якихось магів і таке інше. В цілому гра виглядає дуже епічно і мені вона завжди подобалась. Ну, на цьому все. Всім пока.